Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Цього разу я попросив одного з співавторів нашого проекту Григорія Романюка знайти не готовий будиночок, а ще не завершений об'єкт будівництва. Григорію, вітання. Як вітаються столяри, пам'ятаєш? Молодець. То що?
У меня есть замечательный недостроенный объект, еще не сданный в эксплуатацию.
Ти маєш на увазі цей чудовий білий будиночок у мавританському стилі?
Нет, я имею в виду вот этот замечательный особняк. Пройдемте.
Не. Сьогодні у програмі «Як залежить товщина утеплювача від товщини стіни», які матеріали не дають дітям зруйнувати цоколь, чому тепла підлога може ламати стіни і куди писати, щоби на стадії будівництва експерти дали поради. Що, тут?
Заходи.
Угу. Недобудований об'єкт для нашої програми корисний тим, що тут ми ще встигаємо дати поради будівельникам, і ці поради невдовзі вже будуть реалізовані в цьому проєкті.
Рулетка есть?
А як же?
Соточка, пенополистирол.
сто міліметрів.
А дай отверточку.
Прошу.
Ну вот здесь э, присутствует деформация. Это связано с тем, что здание утеплялось э, порядка двух лет назад, и на цоколе и декоративных элементах появились вот такие вот деформированные области. Это связано с тем, что здесь использовалась обычная декоративная штукатурка, которая при ударе разрушается. Для того, чтобы этого избежать, придумана специальная антивандальная, антиударная штукатурка, которую стоит использовать, особенно если в доме есть дети. Та же проблема, что и на цоколе, и на других декоративных элементах, отсутствует антивандальная штукатурка. Но, тем не менее, очень хороший откос, практически идеально утеплен. Плита утеплителя заходит почти на весь профиль оконный, и даже между плитой утеплителя и окном установлена изоляционная планка, которая не позволяет влаге проникать между теплоизоляцией и окном, не разрушает откос, не разрушает стену.
Загалом я записую, що до утеплення тут вони підійшли правильно. На стіну товщиною у дві цеглини нанесли так званий пиріг утеплення товщиною десять сантиметрів. Це пінополістирольні плити, сітка, о, ґрунтовка, фарба. Якщо би стіна була півтори цеглини, як це зазвичай буває, то ми б уже радили робити утеплювач глибиною дванадцять, а то й п'ятнадцять сантиметрів.
Мы видим дом в процессе строительства, при проектировании которого максимально учтены все вопросы энергоэффективности. Утеплена крыша, правильно сделан водоотвод, утеплены стены, утеплен цоколь на глубину промерзания. Есть небольшие замечания по организации декоративных элементов в районе цоколя. Компания Хенкель Баутехник Украина рекомендует антивандальную систему «Импактум» для решения этих вопросов в рамках эксплуатации. В этом доме будет жить комфортно и тепло.
Цей будинок утеплений за правилами, проте не передбачили потенційне руйнування покриття цоколю, і це при тому, що сюди іще не запускали дітей. Ми радимо переоблицювати цоколь на всю глибину промерзання із декоративними елементами над ним і заразом підвіконня загальною площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів антиударною системою Ceresit Impactum ціною триста гривень за квадрат уже з роботою. Цього іще не запізно зробити.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Григорію, віконний профіль скільки?
семь сантиметров.
сім сантиметрів.
Отвечает стандартам.
Угу.
Даже в подвале здесь установлены металлопластиковые двухкамерные окна. Толщина профиля семьдесят миллиметров, правда, они плохо отрегулированы. Как правильно установить и выбрать энергоэффективные окна, послушайте советы от производителя.
Так как окна из цветного профиля сильнее нагреваются, то они требуют к себе повышенного внимания. Поэтому при заказе спрашивайте о специальном армирующем усилителе, обращайте внимание на качество пленки и не забывайте, что европейские производители темную ламинацию двухстороннюю всегда наносят на темную основу.
Ламіновані вікна під дерево коштують значно дешевше дерев'яних. Такі вікна легко мити, на них не лишаються сліди пальців, на якісній плівці не залишаються сліди навіть від механічних ушкоджень. Наносити ламіноване покриття можна як на кольоровий, так і на профіль білого кольору. Плівка витримує коливання температури від мінус вісімдесяти до плюс ста тридцяти за Цельсієм. І головне, ви точно влучите в колір, який бажаєте, адже варіантів плівки дуже багато.
Сьогодні в Тепло.U A стало відомо, утеплювати стіну товщиною у півтори цеглини треба мінімум дванадцятисантиметровим пирогом. Далі вам покажуть, як тепла підлога влітку збільшує площу і просто зараз. Якщо контурів підігріву більше ніж вісім, то...
У цьому будинку велике приміщення. Тут двісті вісімдесят квадратних метрів на трьох рівнях, згори, тут на першому рівні і в підвалі, і скрізь вони встановили теплу підлогу. Зараз я підійшов до пункту, який регулює всю цю теплу підлогу. Тут стоять а, контури, і гарно, що тут стоять так звані, ми їх називаємо ротаметри. Це такі поплавки, які фіксують стан на кожному контурі, і потім, відповідно цих даних, можна його вручну відрегулювати. Однак, за правилами, якщо контурів більше вісьмох, а я бачу, що їх тут вісім плюс дев'ять, уже тільки тут їх сімнадцять, обов'язково потрібне автоматичне балансування, тому що тут ви його налагоджуєте, а теплоносій протікає з одного в інший контур, або навіть з поверху на поверх. Тому іще не запізно ось тут встановити автоматичні балансувальні клапани. Крім того, ось ці ручні регулятори треба поміняти на термоприводи автоматичні, з тим, щоб такий термопривод отримував сигнали про стан повітря в приміщенні від кімнатних термостатів. І відповідно них уже сам закручувався або відкручувався автоматично. А ось це дуже важливо. Я тут намацав м'яку так звану крайову стрічку, яка є зазвичай при а, будівництві демпфером проти лінійного розширення підлоги. Підлога нагрівається і розширяється до того, що навіть буває руйнує стіни. Така стрічка запобігає руйнуванню. Однак я намацав її тільки тут, бачу, що не скрізь вона так доступна, тому що ось тут вона вже під розчином, який залили, коли вирівнювали підлогу. А треба було обрізати саму стрічку в останню чергу. Крім всього, я бачу, що багато де плитка приходить впритул до стіни, а повинна бути хоча б сантиметрова відстань між ними. Ну і зазвичай, коли відстані більше десяти метрів, їх переривають так званими деформаційними швами, які несуть ту саму функцію – демпферну. Їх частіше ставлять ось тут, на підлозі дверного проходу. Тут такого шва немає, його іще можна встановити. Ну і тут іще триває будівництво, а приміщення вже опалюється, встановили оці фанкойли, і не можна їх залишати в такому відкритому стані. Подивіться, скільки бруду, він туди потрапить на ось цей теплообмінник, як його потім забрати, я не знаю. І навіть якщо вже встановили кришки, якось тут стежте, щоб вони були зручні для регулювання, тому що вона впирається зараз у підвіконня, рука, звичайно, просовується, однак вправно регулювати тут уже вкрай складно.
Грязь здесь повсюду. Вот термостатический клапан, на котором должен быть установлен э, защитный колпачок, и он отсутствует. Здесь грязь, и когда нам нужно будет устанавливать сенсор на терморегулятор, не факт, что он э, правильно заработает. Плюс клапан не отрегулирован, клапан настроен на максимум. При том, что система эксплуатируется два года, здесь находятся люди, система не сбалансирована.
І ще зовні я побачив, що просвердлені свердловини для теплового насосу. Ми зараз в тепловому пункті, я бачу, що тут уже стоїть бак, і це дуже добре. Вони встановили твердотопливний котел. Однак знову хочу зосередити вашу увагу на тому, що ось абсолютно відсутнє автоматичне балансування. Знову поставлені ці примітивні кульові крани, за допомогою яких, і я це гарантую, абсолютно неможливо відрегулювати цю систему, поки це не пізно зробити, а зараз саме час, сюди потрібно встановити автоматичні балансувальні клапани. Ну а регулювання за погодними умовами забезпечить сам тепловий насос.
При новому будівництві, а також термомодернізації будівель слід не забувати про елементарні правила енергоефективності систем опалення. Обов'язково повинно бути терморегулювання приміщення, як у прасці, холодильнику, духовці, автомобілі і так далі. Повинно бути гідравлічне балансування і регулювання за погодними умовами. Сподіваюсь, що всі вимоги тут виконують.
У цьому будинку потрібно збалансувати всі контури системи опалення, встановивши автоматичні балансувальні клапани A S V. Після цього необхідно встановити систему управління теплою підлогою, встановивши термоприводи на кожен контур і електронні кімнатні термостати, що управлятимуть температурою в приміщеннях з теплою підлогою. І не забути на період будівництва захистити від бруду клапани радіаторів ковпачками, а по закінченні будівництва замінити ковпачки на термостатичні сенсори.
Дуже шкода, що програма Тепло.U A у перебіг цього будівництва втрутилася на такій пізній стадії.
Можно по-другому было бы облицевать фасад и декоративные элементы, избежав повреждений. Правильно установить демпферную ленту на примыканиях теплого пола, установить автоматическую балансировку в системе напольного отопления и э, тепловом пункте.
А тому, будь ласка, пишіть на адресу, яка зараз з'явилася на вашому екрані, і тоді програма Тепло.U A матиме змогу вчасно висловити усі свої зручні для вас рекомендації.
Як працює міська тепломережа і як реально скоротити витрати енергії у міській квартирі? Наступного тижня у програмі Тепло.U A.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.